Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Давно не бачились, давно не дивились загальне, багато питань. Зараз будемо дивитись і не забувайте підписуватись, приходити на особисті і долучіться, будь ласка, бо до нашого швидкого збору, бо нас попросили дозакрити, там трошечки залишилось. По 10 гривень і ми закриємо збір для 63-ї бригади. Звіт за попередній, який ми допомагали волонтерам закривати, я прикріпляю в коментарях. Все є, хлопців знаю особисто. Щира їм дяка, 3 роки вони там, а ми з вами тут. Тому давайте дивитись. 9 травня. Чи буде продовжено військовий стан в Україні? Чи буде продовжено? Буде. Дивіться, що вони роблять. Вони це наші політики, це люди нашої влади. Саботувати будуть. У нас є проблема всередині країни. По факту зараз або піаряться, я не знаю, навіщо вони це роблять, про те, що 9-го не буде продовжено, які підстави. Щоб щось було підписано, тут нам чітко показують, що будуть прям блокувати, не давати його продовжувати. То якась зірка у нас нова, тобто політичні ігри, нам не до них, ми не спимо, нас бомблять, нам не до них. Я вас приведу до перемоги, хтось буде новий у нас. Продовжить. Коли ми дивились річний, ми з вами бачили, що найтакі активніші по мирним переговорам місяця березень, але після нього йде травень. І тоді можуть вирішувати питання, але це може бути не на 9. Продовжить. Чому? Ну, Америка попросить, тому що ще є якісь дії на фронті. Що, ну, не все готове. Ключі є від рішення, дії є, захист є. А мир буде на 9 травня?
Буде пропозиція, і не одна, знаєте? От дивіться, він як дає нам пропозицію ворог, а ми не можемо її прийняти. Нам треба людей повернути, про людей потурбуватися. Я так розумію, що те, що я зараз бачу, тиск буде виключно на нас. І тиск буде політичний всередині. Найстрашніше – це зрада всередині. Замість того, щоб зараз підтримати і всім працювати разом, подивитись. В квітні буде все видно, розклади на квітень зробимо, по містах, все подивимось, вже дуже-дуже скоро, можливо, навіть сьогодні, тому дивіться своє місто на квітень, щоб розуміти. Ворог дурить Америку, давайте так. Ворог намагається уникнути миру. Це правда? Диявол вийшов. Я хочу коронацію. Я хочу, щоб мене просили. Він не відмовляється, це дійсно, він не відмовляється від миру. Але я от хочу фанфари, тріумф, я молодець. Він це не отримає. Йому будуть пропонувати щось. Він буде у важких думках. Йому все одно на цивільних, на наших і своїх. Йому все одно будуть обстріли, я так бачу, їх цивільних. Він хоче вигоди. От він чітко знає, яку вигоду він хоче. І якщо зараз він вважає ворог, що він отримає цю вигоду, то чим далі, то він буде, знаєте, як менше можливостей це отримувати, менше, менше, а він зрозуміє, що не буде по його. Ну, йому вже це сказали. Тепер буде період, коли на ворога будуть тиснути, його будуть заганяти в кут. Ну, ми будемо їх обстрілювати. Пусть готуються. Хай готуються. Нашому президенту погано буде фізично. Якась біда зі здоров'ям. Очі такі, знаєте, мутні, як скляні. Так, хто напише погане, так, будь ласка, давайте трошки один до одного. Бо ви любите президента в коментарях брудом поливати. Я думаю, ви б так не змогли. Перше, друге, не для того цей канал створений. Давайте один одного поважати. Скляні, це знаєте, чому може бути? Як в димці. Це коли погано тиск серця.
І таке відчуття, що йому щось дадуть, передадуть, от знаєте як, попоїли, погодували. Сподівається, що він до рідні відправиться, ну, помре. Його хочуть усунути, його, знаєте, як будуть залякувати. Це навіть не замах, це як зрада зсередини якоїсь близької людини. Але вона не вдала буде, по ньому буде видно, але він продовжить свою діяльність. Це буде одне з намагань ворога. Отримати своє. Я так розумію, зараз взагалі для ворога риторика йде про вигоду. Що війна – це інструмент отримати якийсь результат. І тут, в принципі, як ви не називаєте ці дії, да, йому треба результат. Але надія на це в нього буде згасати. Як Америка сприймає, як президент Америки сприймає дії ворога, от теперішні? Що для нього підготував? Не дуже хороше. Знову ж, ця ж карта, що ми тобі обмежимо цей шлях. Шукай. Ти хочеш отримати, що ти хочеш, по-хорошому це не буде. Тепер зараз може бути гра з нами, ближче до нас Америка може бути. Він буде тиснути на ворога, щось пропонувати, тиснути, пропонувати. Розчарується Америка. Європа скаже, у нас своє бачення. Чи може бути таке, що Америка відмовиться від миру в Україні? От просто скаже, йдіть вперед-вперед, воюйте далі. Чи може бути таке, що Америка відмовиться від мирної ініціативи, від миру в Україні? Чи може таке статися? Ні. Вже, ви розумієте, діляться ресурси. От вони. Гроші, ресурси. Ні. Америці треба, це знаєте, як хвороба, як пухлинами. Їй треба вирішити це питання, вона його вирішить. Просто що ворог забагато хоче. Він хоче великого визнання своїх заслуг на полі бою і територіальних. Добре. Чи піде ворог на поступки щодо території?
Може бути якийсь жест доброї волі. Може бути. Його будуть вмовляти прям. Це Європу ще показує. Але мститись за це буде, обстріли важкі по інфраструктурі. Чи піде ворог в наступ і по... От зараз, чи будуть великі наступи від ворога? Давайте взагалі. Чи будуть великі наступи від ворога в найближчий час? Чи є можливість? Ну, це карта. Я буду намагатись. Лякати більше буде. Я почну тиснути і відразу так. Так може все ж таки підпишемо на моїх угодах? Ні. Ага, ну тоді я обстріляю цивільну інфраструктуру. Так може підпишемо на моїх угодах? Ворог так буде. Умовах, вибачте. Ні. Ага, тоді я там десь піду в наступ. І знаєте, як в наступ пішов, наступний день там телефонує. Не нам. Я готовий, давайте підписуватись, у них там все погано в Україні. Ні. Якщо він піде зараз в наступ, його наступ, ну зараз це до 2-3 тижнів. Його наступ, він зупиниться, йому буде дуже важко. Єдине, що він нам перекриє кисень, нам іти вперед-вперед. Ну, вони не можуть, дивіться. Я ще раз кажу, будуть намагатися ліквідувати нашого президента. Ми не можемо з ним домовитись. Ну, ми бачимо це, але то фізична ліквідація, карта смерті. Я домовляйся зі мною, привизнай мене, ворог прям там нерви. Нам ще довго ми до миру чекати? Двері є, можливості є. Нам треба, знаєте, що ще зробити? Я скажу непопулярну річ, але схитрити, хитрувати. Щось пропонувати ще Америці. Як вигоду. Не відмовлятися категорично. Ні, ми оце не підпишемо, ми ніколи від території не відмовимось. Не заявляти це. Робити так, але не заявляти. З Америкою нужно дуже хитро. І що ми вас любимо, ви грошики отримаєте, все прекрасно. Зробіть для нас отак. Тобто не казати, ми чомусь не згодні, бо ми тоді поганці. Ні. Ми не будемо підписувати, але ми зробимо вигляд, що, ну, якби, ми тільки за мир.
Але тут, вибачте, не можна різких заяв. Хитрувати. Грати в свою гру. Можна переграти ворога. Це політика. Це навіть якесь особисте в Америці грає. Ну, дивіться, Америка показує через одне обличчя, через президента. Все. Обстріли нас важкі чекають наступні декілька днів. До 5 днів. Щоб ми думали, щоб ми почали підлаштовувати посланці до нас. Думаю, з понеділочка, з вівторочка щось буде. Якісь ще там переговори, щось. Розмови розмовляють, знаєте. Дурять нас, так ми повинні дурити. Я завжди думала, що наш президент, вибачте, всі кажуть про його національність і мою також, що ми хитро зроблені. Так хитруй, хитруй, божечка, хай він хитрує, хай грається ними. Виграємо. Тут треба переграти опонента. Важлива партія зараз. Ви, можливо, зараз не розумієте, про що я кажу, ви це побачите в майбутньому. Просто, можливо, хтось згадає. Ну, так рандомно, раз і згадається. Угода про копалини, ми нарешті її підпишемо. Не читайте новини, вона щось там не так. Він нам руки викручує, щось там не так. Ми колись дивились загальний розклад, я казала, що там от питання по Америці, чи хочуть вони підписувати, чи ні. Чи підпишемо, поки не бачу. Це буде до чогось присвячено, приурочено і, як знаєте, ну, нарешті ти мені вклонився. Ми почнемо хитро діяти, і після цієї угоди, до речі, як ми підпишемо, це не швидке рішення. Нам дадуть щось важливе, важливу інформацію про ворога, нові доступи. Прям тепер ми будемо найадекватніші для Америки, а ворог буде ворогом і для них. Цікава риторика. Знаєте, як потрібно вичекати той самий час, бо іноді ми занадто швидко щось робимо. Давайте почекаємо. Я розумію, що ми всі хочемо, щоб швидше, але так не буде. Свої інтереси от у тих сторін, які зараз задіяні. Таке відчуття, що вони, знаєте, ділять шкуру нашу. Нас ділять між собою. А ми намагаємося в живих залишитись.